Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова, і ми розпочинаємо. В обласному центрі знайшли мертвим дезертира. Його тіло виявила випадково перехожа у річці Устя. Уже відомо, що загиблий 3 місяці був у статусі зниклого і ще влітку військовослужбовець покинув самовільно військову частину на Волині. У річці Устя неподалік мосту рівнянка помітила об'єкт, схожий на людське тіло. Коли підійшла ближче, переконалася, що у воді справді плаває чоловік, але ознак життя вже не подає.
Близько 9 ранку у річці Устя поблизу залізничного вокзалу місцева жителька виявила тіло чоловіка. Ним виявився 37-річний житель Волинської області.
Експерти на місці провели огляд тіла. Ознак насильницької смерті не виявили, тож правоохоронці припускають, що загиблий міг і сам впасти у річку. За іншою версією, йому могли допомогти. Ці обставини мають бути встановлені у рамках слідства.
Наразі тіло направили на експертизу в морг Рівненської центральної районної лікарні. Правоохоронці встановлюють усі обставини події.
Загиблому було 37 років. Це житель Волинської області, проходив службу у Володимир-Волинській військовій частині. Подружжя займалося розповсюдженням порнографічної продукції. Чоловік знімав інтимні фотографії своєї дружини та викладав їх у соціальних мережах. Працівники відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними із торгівлею людьми, викрили 47-річного рівнянина та пред'явили йому звинувачення. Під час проведення моніторингу всесвітньої мережі інтернет на одному із сайтів поліцейські виявили, як 47-річний чоловік протягом одного року публікує відверті фото своєї дружини. Під час обшуку у помешканні любителів полунички поліцейські виявили 6 флеш-карт пам'яті та 56 дисків із фотопродукцією такого характеру. За такі справи чоловікові загрожує 3 роки обмеження волі. У Рівному знову горіла машина. Більше того, вона мало не вибухнула. Це сталося ввечері на вулиці Будівельників біля адмінприміщення ЖЕКу. Чи вдалося врятувати «Жигулі»? Дивіться далі. Власник «Жигулі» припаркував своє авто біля приміщення житлово-комунального підприємства «Покровське» на вулиці Будівельників. Відійшов на якийсь час, але коли повернувся, транспорт вже горів. Спершу чоловік думав, сам впорається із проблемою, але марно. Коли рятувальники прибули за місцем виклику, автомобіль уже палав як смолоскип.
Полум'я набирало сили, а тому існувала реальна загроза вибуху, внаслідок чого могла постраждати і адміністративна будівля, що знаходилася за 2 метри від палаючого авто.
Власник відразу повідомив рятувальників, що «Жигулі» оснащений газовим обладнанням, тож існувала реальна загроза вибуху.
Тим часом рятувальники подали на охолодження газового балона повітряно-пінний ствол. 20 хвилин знадобилося бійцям Державної служби з надзвичайних ситуацій, щоб приборкати полум'я та не допустити вибуху.
Вогнеборці попередили усіх громадян, що були присутні, відійти на безпечну відстань. «Жигулі» знищено повністю. Найвірогідніше, займання спровокувало коротке замикання електромережі.
У дві в'язниці на Рівненщині майже щодоби присилають наркотики, алкоголь та засоби зв'язку. Родичі та друзі засуджених вигадують найрізноманітніші схеми та способи передачі заборонених товарів. Не лякає їх навіть кримінальна відповідальність.
До Городищенської колонії щодоби під'їжджає автомобіль із посилками та листами. Частина із таких подарунків для засуджених обов'язково начинені або наркотиками, або алкоголем. І до цього співробітники установи вже звикли, тож в обов'язковому порядку проводять ретельний огляд, але в присутності самого отримувача в'язня. Коли на пункті пропуску оглядали пакунок зі столиці, знайшли там білий порошок.
Під час огляду посилки, яка надійшла на ім'я одного із засуджених, що утримується в даній установі, виявили у двох запальничках два згортки, у яких знаходилася біла порошкоподібна речовина невідомого походження.
На маркуванні посилки було вказане жіноче ім'я, від кого, власне, і прийшла ця передача. Але чи справді там вказані реальні дані? У пенітенціарній службі сумніваються. Кажуть, із 100% відправників встановити реальну особу та притягнути її до відповідальності вдається вкрай рідко.
Найбільш зафіксовано спроб передачі заборонених предметів на Рівненщині – це до Катеринівської виправної колонії та до Городищенської виправної колонії. Можливо, цей показник збільшений в тому випадку, що в даних колоніях відбувають покарання засуджені, які вже є неодноразово судимі.
За 10 місяців цього року у пенітенціарних установах Рівненської області вилучено майже пів кілограма наркотичних речовин, 79 літрів алкоголю та 88 мобільних телефонів. До кримінальної відповідальності вдалося притягнути 9 осіб, із них двоє засуджених.
Я вам зичу не повторювати чужих помилок і, попри буремні події довкола, зберігати затишок вдома. І дякую вам за щоденну довіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.